Діти, навколо нас завжди і усюди є повітря. А коли воно рухається, утворюється вітер. Його ми можемо побачити через коливання трави, хитання дерев, розвіювання нашого волосся. А що ще? Подумай сам. Вітер буває різний за силою. Маленький називають вітерець, він ледь помітний. Сильний – це вітрисько, вітрище. Такий вітер ви могли бачити, коли, наприклад, вириває з ваших рук парасольку або ламає гілля дерев. А є ще найлютіший руйнівний вітер – буревій. Він зносить все на своєму шляху. Вітер ми можемо створити і самі, подмухавши собі на руку, помахавши собі руками на обличчя, швидко, наприклад, побігти, сколихнувши повітря навкруги нас. Вітер буває теплим, холодним, лагідним. Це ми відчуваємо своїм тілом. Вітер живе у фені мами, у вентиляторі, у пральній машині, у пилососі та чайнику. А ще вітер може працювати. Лише подивись, як. Він крутить електричні вітряки, повертає лопасті млина, штовхає вітрила кораблів, розсаджує насіння квітів, розносячи їх по землі, струшуючи плоди з дерев. Також з вітром можна грати. Наприклад, запускати змія, повітряну кульку, літачок, грати з вітрячком, пускати паперові човники по воді. Попереду довге літо, тож бажаю тобі веселих ігор з вітром. А зараз визнач, чи є вітер там, де ти зараз знаходишся. Який він? До побачення, малюк.